Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Рада вас запросити на заняття з економіки. Тема дуже актуальна на сьогоднішній день – значення електрики в житті людини. Відгадайте першу загадку мою. Ось загадка так загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. А щоб взять мене тобі, маю ручку на горбі. Що ж це за прилад такий електричний? Це праска. Відгадайте мою другу загадку. Для матусі серіал і футбол для тата. Може, скринька ця чудова, легко показати. Що ж то за така скринька, яка показує матусин серіал і татовий футбол? Телевізор. Так, а чи відгадаєте ви мою наступну загадку? Кришку, ручку, носик має, всіх нас чаєм пригощає. Так, це електрочайник, електричний чайник. А що ж допомагає працювати цим приладам? Електричний струм. А для чого потрібен електричний струм? А що ж відбувається, якщо не стає електрики вдома чи в дитячому садочку, коли ми знаходимося? Так, немає світла, не працює техніка, яка, холодильники не працюють, не працюють телевізори, пральні машинки, так, і вся інша електрична техніка. У давні часи, коли люди ще не знали, що таке електрика, вони знаходили різні способи обігрівання житла. Топили печі дровами, вугіллям, торфом. Чим можна зараз обігріти житло? Електричним обігрівачем. Якщо раніше для зберігання продуктів використовували погріб, підвал, то зараз їх зберігають у холодильниках. Білизну прали в річці або в кориті, в мисці, а тепер це робить Пральна машинка, так. А такі прилади, як телевізор і комп'ютер, взагалі з'явилися порівняно недавно. А які ж види транспорту працюють завдяки електриці? Тролейбуси, трамваї, електропоїзди. Діти, а звідки ж береться електричний струм? Його виробляють на електростанціях. Теплові електростанції працюють на газі, вугіллі, нафті, торфі. А гідроелектростанції працюють завдяки воді, яка крутить турбіни. Найбільша гідроелектростанція України має назву Дніпрогес. Найпотужніші електростанції атомні. Ось подивіться, будь ласка, зараз перед нами з'являється картинка з цими станціями, електростанціями. Фахівці дуже багато працюють, щоб ми отримували електроенергію. Це і шахтарі, і працівники, що добувають газ і нафту, і багато-багато інших. Чим більше ми споживаємо електроенергії, тим більше потрібно і вугілля, і газу, і нафту. На все це витрачається чимало грошей. Ось чому ми повинні якомога економніше споживати електроенергію, як удома, так і у дитячому садку. Ми бачимо атомну електростанцію, вітряну, сонячну електростанцію. Якби ми з вами знаходилися у садочку, ми би з вами зробили такий експеримент дослідження або спостереження за лічильником. Але цей експеримент ви можете зробити і вдома. Такий експеримент ми, звісно, робимо разом з батьками і під їх наглядом. Які ж зміни відбуваються з лічильником? Коли вимкнене світло, вимкнені електроприлади, цифри у лічильнику нерухомі. А коли ввімкнути світло, увімкнути у мережу електроприлади, цифри починають швидко змінюватися. Таким чином, ми з вами можемо зробити висновок, що чим більше електроенергії ми споживаємо, тим більше доводиться платити за неї. Отже, для чого потрібно берегти електроенергію? Щоб заощадити так кошти. Як же ми бережемо електрику вдома? Ми не вмикаємо світло вдень, вимикаємо телевізор, коли його ніхто не дивиться. Не забуваємо вимикати світло у ванній кімнаті, у туалетній кімнаті та в коридорі.
І обов'язково, йдучи з дому, не забуваємо взагалі вимикати і прилади, і світло. Перш за все, це не тільки економія, а ще й безпека. Хочу зазначити, що електричний струм може бути дуже небезпечним для життя людини, якщо порушувати правила користування електроприладами. Ось послухайте, що ж може статися в разі необережного користування електроприладами у вірші «Кип'ятильник». Кип'ятильник увімкни, скип'ятить тобі води, чи на каву, чи на чай. Ти одне лиш пам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Кожен прилад електричний для дитини небезпечний. Щоб біди вам не зазнати, без дорослих не вмикати. Отже, як потрібно поводитися з електроприладами, щоб не сталося біди? Найголовніші правила безпечного поводження з електричними приладами – це не вмикати їх без нагляду дорослих, торкатися приладів лише сухими руками і не бавитися з електричними приладами, особливо увімкненими. Тож, друзі мої, що ж нового дізналися ви про добування електричної енергії? І для чого вона нам потрібна? Чому ж її треба берегти? Сподіваюсь, всі ви дотримуєтеся правил поводження з електроприборами та економите електроенергію. На цьому, друзі мої, я з вами прощаюся і наприкінці нашого заняття заряджаю вас ось такою енергією своєю і від вас також заряджаюся. Усього найкращого, до побачення!